Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй. Сьогодні покажу вам цікаву зарядну станцію ATRIA OPS 151. Це такий собі power bank на стероїдах. Компактна електростанція, яку можна взяти із собою куди завгодно. Погодьтесь, у наш час мати резервне джерело енергії ніколи не завадить. Я вже кілька днів тестую цю станцію у різних умовах, тож настав час розповісти, на що вона здатна. Але перед початком традиційно вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. Спершу про дизайн та габарити. Станція виглядає як суворий чорний прямокутний бокс із заокругленими краями. Станція дуже компактна, приблизно 21 12 на 6 см. Це менше, ніж аркуш А4, тільки товстіше і важить близько 1,2 кг. Я б сказав, це пристрій формату взяв і пішов. На передній панелі є невеликий LCD дисплей і кнопки керування. Поруч із екраном кнопка живлення та окрема кнопка для активації змінного струму. Окрім цього, на корпусі помітні вентиляційні решітки. При високому навантаженні всередині вмикається вентилятор охолодження. До речі, про вентилятор. Під час роботи він гуде не сильно, на рівні тихого ноутбука, зовсім не дратує. В цілому зовнішній вигляд стриманий і практичний. Маємо тут чотири основні виходи. Перший і найочевидніший – це стандартна розетка змінного струму 220 вольт прямо на корпусі. Сюди можна під'єднати будь-який прилад зі звичайною вилкою, чи то ноутбук, чи зарядний пристрій, фотоапарат, чи невелику настільну лампу. Другий – це DC-вихід 12 вольт, роз'єм типу прикурювач, як в авто. Також є два USB-порти для ваших гаджетів, один з них USB-A з підтримкою Quick Charge 3.0, тобто швидке заряджання смартфонів і планшетів, другий USB Type-C з Power Delivery потужністю до 30 Вт. Це означає, що можна не лише заряджати сучасні смартфони та планшети, але навіть підживлювати ноутбуки з USB Type-C. Станція дозволяє одночасно живити кілька пристроїв. Тепер про заряджання самої станції. Є два способи підживити батарею OPS 151. Перший від мережі 220 вольт через комплектний блок живлення, другий спосіб через USB Type-C порт за технологією Power Delivery. Додам, що ви можете одночасно заряджати саму станцію і паралельно живити від неї інші гаджети. Головне питання: що можна живити від цієї малечі на 150 Вт? Як з'ясувалося, багато чого з повсякденних речей. Номінальна потужність станції 150 Вт означає, що ви можете підключати пристрої, споживання яких не перевищує цю цифру. Я під'єднав ноутбук 65 Вт, зарядний пристрій і станцію, впоралась легко, навіть залишився запас. Ноутбук працював від станції близько 2 годин, і це при тому, що я ще підзаряджав телефон паралельно. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Спробував підключити Wi-Fi роутер і настільну LED-лампу.
Роутер навіть не помітив підміни електрики і продовжив працювати. А лампа світиться як від звичайної розетки. За моїми відчуттями, якщо живити тільки роутер, споживає приблизно 10 Вт. Ця батарея протримає його годин з 10 або більше. Лампочка 5-10 Вт може світитися взагалі цілу ніч, тобто 115 Вт годин ємності достатньо, щоб пережити типовий блекаут кілька годин з інтернетом і освітленням. Звичайно, 150 Вт це не безмежно, але я особисто пробував підключити до нього телевізор, і все працює без жодних проблем. Також я тестував підключення невеликого холодильника і, що приємно здивувало, холодильник працює. Так, тут важливо врахувати потужність конкретної моделі. Проте звичайні малогабаритні або енергоефективні холодильники без проблем запускаються. Звісно, великі моделі з високим пусковим струмом в цій станції можуть бути вже важкуваті. Звісно, навіть така компактна станція має вбудовані системи захисту від перегріву, перенапруги, перевантаження по силі струму, короткого замикання і перезаряду батареї. Звучить дуже технічно, але простими словами, станція не перегріється і не вибухне, навіть якщо ви забудете і залишите її на сонці або підключите занадто багато гаджетів. Доступна і функція ДБЖ. Я випробував такий сценарій, підключив свій Wi-Fi роутер до станції, а саму станцію в розетку 220 вольт. Виходить, роутер живиться ніби напряму від мережі, але через OPS 151, яка просто пропускає струм через себе і паралельно заряджається. Ось імітую відключення світла, висмикую штепсель станції з розетки. Результат: роутер навіть не перевантажився. ATRIA миттєво перейшла на живлення від внутрішньої батареї, і інтернет не зник. Для мене, як для людини, яка працює з дому, це безцінно. Скажу так, станція мене приємно здивувала. По-перше, своєю надійністю та простотою використання. Тут реально нема чому ламатися або не працювати. Натиснув кнопку, отримав електрику. Жодних додаткових налаштувань. Індикація зрозуміла, як телефон зарядити чи ноутбук підключити, інтуїтивно ясно. Станція видає стабільний струм, при перевантаженні чемно відключається, при нормальному навантаженні працює тихо. Портативність – окремий плюс. У мене не було потреби її брати з собою, але якщо їдете на природу, то нема проблем взяти її з собою. У сумку вона влізе без проблем, місця багато не займає. Чи є у станції недоліки? Маю згадати і про них, хоча їх небагато і вони скоріш особисті. По-перше, 115 Вт годин. Не той запас, щоб забезпечувати енергію дуже довго чи багато гаджетів. Якщо вам потрібно, скажімо, тримати робочий ноутбук і монітор цілий день, то OPS 151 вистачить тільки, щоб виграти кілька годин часу. Для довготривалих аварій або живлення потужної техніки доведеться дивитися в бік станцій з більшою ємністю, але й ціна та вага у них буде вища. В ідеалі тримати споживання ватів до 100-120, тоді вона працює максимально ефективно і довго. Ну і останнє, хотілося б, щоб USB портів було більше, скажімо, ще один додатковий Type-C, але це я вже розмріявся. ATRIA OPS 151 виправдала мої очікування і навіть більше. Це компактна, зручна і надійна зарядна станція, яка реально виручає в повсякденному житті. Її головні козирі – портативність, універсальність виходів і швидкість зарядки.
Звісно, ця станція не претендує замінити собою великий генератор або величезну батарею, але у своїй ніші працює на всі 100%. Якщо ви шукаєте собі портативну електростанцію для поїздок, дачі або резерву на випадок відключення світла, сміливо придивіться до цієї моделі. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої думки на рахунок цієї зарядної станції в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.